Вітання! Сьогодні зануримося у світ практичної математики. Такої, що потрібно щодня.
Доброго дня.
Маємо цікавий матеріал – це тренувальні завдання для учнів 5 класу за темою «Задачі економічного змісту». От, цілих 10 завдань, і наша мета, власне, не просто, знайти правильні відповіді, а подивитись, як оці базові математичні навички, ті, що в 5 класі вчать, як вони допомагають у житті з грошима, покупками, плануванням.
Звісно. Саме так. Це ж чудова нагода побачити математику в дії. Не просто формули, а от реальні ситуації.
Ми сьогодні ці 10 завдань і розберемо, спробуємо зрозуміти логіку і чому вони, такі важливі для фінансової грамотності.
Безумовно. Навіть такі, на перший погляд, прості задачі формують практичне мислення.
Гаразд тоді. Давай розбиратися. Почнемо з перших завдань. Подивимось, що вони нам покажуть. Отже, завдання номер 1. Умова така. Один зошит коштує 4 гривні. Скільки коштують 5 таких зошитів? Ну, це ж проста арифметика, чи не так?
Так, це, мабуть, найпростіше. Базова задача на множення. Треба ціну одного зошита, тобто 4 гривні, помножити на їх кількість, тобто на 5.
4 на 5 – це 20 гривень.
Саме так, 20 гривень. Це ж основа основ. Розуміння концепції «ціна за одиницю товару» і як її рахувати для кількох штук.
Добре. Тоді завдання 2. Яблука у Надійки коштували однаково. Ціна одного яблука 4 гривні. Скільки коштує 5 яблук? Слухай, це ж те саме, що й перше, тільки товар інший.
Абсолютно. Та ж сама логіка. Знову множення. 5 яблук по 4 гривні кожне.
5 на 4 – знову 20 гривень.
Так, і це, до речі, не просто так. Повторення схожих задач, воно закріплює навичку. І показує, що підхід універсальний. Неважливо, зошити чи яблука. Головне – принцип.
Зрозуміло. Закріплюємо множення для розрахунку загальної вартості. Гаразд. Тепер завдання номер 3. Ціна олівця 6 гривень. Скільки олівців можна купити на 30 гривень? Ага, отут уже щось інше. Не множення.
Саме так. Тут вже обернена операція. Це задача на ділення.
Тобто
Ну дивись, маємо загальну суму грошей – 30 гривень, і знаємо ціну за один олівець – 6 гривень. Щоб знайти, скільки штук можна купити, треба...
поділити загальну суму на ціну.
Точно. 30 гривень ділимо на 6 гривень за олівець. 30 розділити на 6.
Виходить 5. 5 олівців.
Так. І це теж дуже практично. Вчить розраховувати, скільки товару ти можеш собі дозволити на певну суму. Планування бюджету, по суті.
Цікаво. Добре, йдемо далі. Завдання четверте.
Один метр тканини коштує 40 гривень. Скільки коштують 8 метрів тканини? Так, це знову схоже на перші два. Розрахунок загальної вартості.
Так, повертаємось до множення. Ціна за метр 40 гривень, кількість метрів 8.
Множимо 40 на 8. 40 на 8 – 32 і нулик – 320 гривень.
Правильно, 320 гривень. Тут ще важливо звернути увагу на одиниці виміру – метри і гривні. Множимо гривні метр на метри.
Ага, і метри ніби скорочуються, залишаються тільки гривні.
Саме так. Це вже такий, ну, натяк на розуміння розмірностей, що теж корисно.
Зрозуміло. Так, а тепер завдання 5. Купили рюкзак за ціною 1200 гривень. Знайдіть знижку на рюкзак, якщо вона становить 1/10 його ціни. О, тут вже дроби пішли і знижки. Це вже цікавіше стає.
Дійсно. Тут треба знайти частину від цілого, конкретно 1/10 від ціни рюкзака.
Тобто 1/10 від 1200 гривень. Як це рахувати?
Найпростіше поділити ціну на знаменник дробу. Тобто 1200 гривень ділимо на 10.
1200 на 10. Це буде 120 гривень.
Саме так, 120 гривень. І дуже важливо, що завдання питає саме про розмір знижки. Не про кінцеву ціну рюкзака зі знижкою, а саме про саму знижку.
Ага, тобто відповідь 120 гривень.
Так, це вчить уважно читати умову і розуміти, що таке знижка. Це ж перший крок до відсотків потім. Бо 110 – це ж 10%.
Точно, про це я не подумала. Добре, ідемо далі. Завдання 6. Ціна персиків 5 гривень. Скільки персиків можна придбати на 35 гривень? Знову схоже на задачу про олівці.
Так, аналогічно до завдання 3. Маємо загальну суму 35 гривень і ціну за одиницю 5 гривень. Знову ділення, щоб знайти кількість.
35 поділити на 5. Це буде 7.
Так, 7. Тут, щоправда, не вказано 5 гривень за штуку чи за кілограм, але якщо подивитися на варіанти відповіді, там зазначено 7 кілограмів. Значить, малася на увазі ціна за кілограм.
А, ну так, логічно. 7 кілограмів персиків.
Операція та сама – ділення загальної суми на ціну за одиницю. Знову планування покупок в межах бюджету.
Ясно. Тепер завдання 7. Для необхідних подарунків потрібно 1200 гривень. Зібрали 1/4 потрібної суми. Скільки грошей ще потрібно зібрати? Ого, це вже щось складніше.
Тут кілька дій, мабуть.
Так, це вже багатоетапна задача. Тут треба зробити кілька кроків.
Яких саме?
Ну, по-перше, треба знайти, скільки грошей вже зібрали. Сказано, що зібрали 1/4 від потрібної суми, тобто 1/4 від 1200 гривень.
Ага, як у задачі про рюкзак. Треба 1200 поділити на 4.
Саме так. 1200 ділимо на 4 – це буде 300 гривень.
Добре, 300 гривень зібрали. Але питають, скільки ще потрібно?
Точно. Тому це лише перший крок. Другий крок – дізнатися, скільки залишилось зібрати. Треба від загальної потреби, тобто 1200 гривень, відняти те, що вже зібрали.
Відняти 300 гривень. 1200 мінус 300. Це буде 900 гривень.
Ось, 900 гривень – це і є відповідь. Ця задача, вона чудово показує процес, ну, скажімо, накопичення. Є ціль, є прогрес, і треба порахувати, скільки ще до цілі. Дуже життєво.
Справді, планування бюджету і розрахунок нестачі коштів. Корисно. Так, наступне. Завдання восьме. Шкільний кабінет придбав 8 мишок на суму 120 гривень. Яка ціна однієї мишки? Тут треба знайти ціну за одиницю.
Так, це, по суті, обернена задача до перших двох. Там ми знали ціну і кількість, шукали загальну вартість. А тут знаємо загальну вартість і кількість, а шукаємо ціну за одну штуку.
І як це зробити? Знову ділення?
Так, знову ділення. Загальну вартість 120 гривень ділимо на кількість мишок, тобто на 8.
120 розділити на 8. Скільки це буде? 15.
Точно, 15 гривень. Ціна однієї мишки 15 гривень. Це теж дуже важлива навичка вміти порахувати ціну за одиницю.
Навіщо?
Ну, хоча б для порівняння, уяви в магазині два пакети прального порошку. Один великий, другий маленький. Різні ціни, різна вага. Як зрозуміти, який вигідніший?
Треба порахувати ціну за кілограм для кожного.
Саме так, тобто знайти оцю одиничну вартість. А це якраз те, що ми робили в цій задачі – ділили загальну вартість на кількість.
Зрозуміло, дуже практично. Добре, лишилося два завдання. Завдання 9. Автомобіль проїжджає 8 кілометрів на одному літрі пального. Скільки літрів пального потрібно, щоб проїхати 32 кілометри? О, про витрати пального. Це актуально.
Дуже. Тут важливо зрозуміти співвідношення. 1 літр пального вистачає на 8 кілометрів шляху.
А нам треба проїхати 32 кілометри.
Так, питання. Скільки разів по 8 кілометрів вміщається у 32 кілометри? Скільки таких порцій по 8 кілометрів нам треба подолати?
Ну, треба 32 поділити на 8.
Правильно. 32 кілометри ділимо на 8 кілометрів на літр.
32 на 8 – це 4, тобто 4 літри.
Саме так, 4 літри пального знадобиться.
Знову ділення, але тут ми ділимо відстань на норму витрати, не гроші на ціну.
Ага, операція та сама, а сенс інший.
І це основа для планування подорожей, щоб розрахувати, скільки бензину купити, скільки це буде коштувати. Дуже практична задача.
Так, це точно. І останнє на сьогодні – завдання 10. Фабрика виготовляє 3 вироби за годину. Скільки виробів вона виготовить за 8 годин? Це вже про продуктивність.
Абсолютно. Задача на знаходження загального результату, коли відома продуктивність праці і час роботи.
Продуктивність – 3 вироби за годину. Час – 8 годин. Що робимо?
Тут множення. Множимо продуктивність на час. Три вироби за годину помножити на 8 годин.
3 на 8 – це 24. 24 вироби.
Саме так. І знову зверни увагу на одиниці. Вироби годину множимо на години. Години скорочуються, залишаються вироби.
Цікаво, що ця задача, вона ж за структурою схожа на перші задачі про зошити чи яблука.
Точно.
Там було ціна за штуку помножити на кількість штук дорівнює загальна вартість. А тут виробіток за годину помножити на кількість годин дорівнює загальний виробіток.
Блискуче спостереження. Це якраз і показує, що математичні моделі універсальні. Одна і та сама операція множення описує і процес купівлі, і процес виробництва. Розуміння таких паралелей – це дуже цінно.
Ну ось ми розібрали всі 10 завдань. Виходить, що звичайна математика для п'ятого класу – це насправді такий собі інструмент для вирішення цілком дорослих економічних питань.
Безперечно.
Тут і покупки, і знижки, і планування витрат, і навіть розрахунок пального чи продуктивності праці.
Саме так. Що тут найцікавіше, на мій погляд, це те, як прості дії, ну, множення то ділення, лежать в основі стількох фінансових розрахунків. І розуміння цих принципів, воно ж змалечку закладає фундамент. Фундамент для фінансової грамотності, для вміння керувати ресурсами, чи то грошима, чи то часом.
Тобто, що все це означає для нас? Може, варто іноді повертатися до таких базових задач, щоб, освіжити розуміння, як працюють гроші та ресурси в нашому житті.
Безперечно. Іноді ми робимо щось автоматично, не задумуючись над логікою. А такі задачі, вони як нагадування. Вони допомагають приймати більш свідомі рішення. Це як, знаєш, тренування для мозку в плані фінансів.
Тобто це не просто про згадати таблицю множення, а про те, щоб знову усвідомити, де і навіщо ми цю математику застосовуємо саме в економічному контексті.
Ні-ні, зовсім ні. Саме так. Зміцнити цей зв'язок між абстрактною математикою і цілком конкретним реальним світом. І це, до речі, підводить до такого цікавого питання. От ми зараз розбирали задачі для п'ятого класу, і вони описують базові, але реальні економічні взаємодії.
Угу.
А тепер уявити, наскільки ж складнішими мають бути математичні моделі, які використовують економісти для аналізу цілих ринків, або для прогнозування інфляції чи криз.
Ого. Там, мабуть, вже не просто множення і ділення.
Очевидно, що ні. Там же вища математика, статистика, економетрика. Але цікаво подумати, що навіть найскладніші теорії, вони ж, імовірно, все одно виростають з розуміння ось таких базових принципів, які ми сьогодні бачили в цих простих задачах.
Дійсно, є над чим поміркувати. Від простих зошитів до глобальної економіки шлях довгий, але починається він, виходить, десь тут.
Саме так.